Всім привіт, з вами diohoks. В даному відео хочу вам показати бій рандомні на колекційному американському танку 8 рівня Т-77. Я його ще не бачив, але мені здається, сам бій буде реально цікавим. Кому, до речі, сподобається даний бій, не забуваємо протискати лайки та підписуватись на канал. Не буду вас дуже довго затримувати, відразу погнали до перегляду.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так, їдемо ми на важкий напрямок, бачимо по сетапчику у нас є Тигр другий, два Тигра других, так, і Йосип третій. З важиків у них мається також 4 важика, Тигр 2, Йосип третій, Шарлеман, так, і Шкода Т-56. Маємо по одному, що там, що там, бачимо по сетапчику є естехи, так, і по дві ПТшки на команду. Так, з нами їде один важик, він стоїть взагалі АФК щось на респу. Один поїхав на точку Б і один з нами. Одна ПТшка нас прикриває. Зараз підставиться, так розумію. Так, підставляється Т-56.
Файний постріл.
Пробиваємо одним снарядом, один зараз просто влучаємо, збиваємо гуслю. Добре. Ну, поки що ми бачимо Т-56, ми також бачимо, що у них важик є стеха, має на цьому. Є на точці Б. У них тут ПТшечка ще. Пробиваємо ПТХу. Пробиваємо зараз Т-56. Так, рахунок 1-0, в принципі, для нашої команди поки що вони точку Б взяли, ми точку С, поки що не все так погано, початок нормальний. Ну і пробиваємо зараз знову, вицілюємо лючок Т-56. Зараз, мені здається, краще було перейти на кумулі, так, на голдові снаряди. Бо у нас основні снаряди є під калібри, які часто від них відбувається рикошет, так. Вкатуємо зараз, бачимо, союзний важик вкатує, і ми вирішили катити на цього. Зараз можемо добрати Т-56, знову виходимо вперед. Нас мінусують Фердінанда, ми мінусуємо їхнього важика, але зараз нас вицілює два важика. Там Йосип та Шарлеман добирають Т-28 прототип, ми залишаємося без ПТ. Зараз Йосип третій вкатує на нашу, я так розумію, Тигра другого. Видаємо по Шарлеману тичку. Видаємо ще одну тичку. Рахунок уже 3-3, в нас добирають Йосипа третього, і в них мінусується ще що ПЦМ-ка, так? Забирають нашого важика, ми на цій позиції самі. Тут Йосип третій, не так далеко був у них Шарлеман, так? Зараз треба діяти обережно максимально.
Не під... О, А, стокова пушка. Ой-ой-ой, як ми зараз цей. Ви що, ви що? Стокова пушка Йосипа Третього. Залишаємося 2-3, у нас ще Тигр другий є, залишається союзників. Наче ХП є, ну нам зараз щастить Тигр. Йосип третій раніше, він стоковий. Стокова пушка Йосипа Третього. Гуслю треба збити, було гуслю збивати. Треба вицілювати максимум гуслю зараз. Зараз тиснуть, бачимо на карті, бачимо, тиснуть нашого важика, останнього союзника. Добираємо ми, рахунок зрівнюється, рахунок 5-5. Шарлемана не так багато ХП, бачимо, він нам на одну тичку, але я не знаю, скільки ХПшок залишається в АТ-15. Де АТ-15, я не помітив, а він поряд. А, він фул ХП АТ-15, фуловий. ДПМ на ПТшка на фулу. Зараз можна вицілити, він тут буде виїжджати. Взагалі б Тигра другого добрати в загальному то плані. Ой. Чому ж... Ой. Чому ж ти так фейлиш? Йо-моє, такий шанс був зараз АТ-15 розкласти. Половину ХП йому забрати. Ну йо-моє. Ну то фейли. Тут конкретні фейли вже йдуть. Треба тут на певняк грати, тому що, ну... Добираємо, але зараз нас також розберуть. Так, нас розібрали. Наче 5000 набили, непогано, так був там Йосип третій стоковий, але були фейли в даному бою, тому так вийшло, що тут поразка. Можна було добрати так раніше або Тигра другого, або спробувати по АТшці два снаряди відкинути, де не потрібно отримували шкоду, тому якось так вийшло. Ну, бачимо, команда взагалі не грала, тому якось так вийшло. Так сказати, нам пощастило в деякому моменті, типу з Йосипом третім стоковим. Ну тут можна було вигравати. Напишіть вашу думку на рахунок цього бою, напишіть, як ви відіграли взагалі. Якось так. Окей, давайте. Так. Хто бажає, скидайте ваші реплеї в мене в Діскордік. Посилання буде під даним відео. Скидайте ваші бої. Там є канал реплеї wot blitz. Кому сподобалось дане відео, не забуваємо протискати лайки, підписуватись на канал. Також в мене кожного вечора проходять стріми по World of Tanks Blitz. Година десь можу з пів восьмої десь запуститись, можу о 9 годин запуститись, десь так розраховуйте цей час.
А так, в принципі, на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.